Змішуємо білковий крем. В цьому відео ми будемо робити тортик. Розминаємо настояне в холодильнику пісочне тісто, щоб трималося кубки і не розпадалося, і легше було формувати. Має вийти колобок, як в казці про колобок. Так як на зразку. Надаємо потрібну форму, обрізаємо лишнє, формуємо печенюшки. А це що? Що це таке? Це буде бізе. Поверх пісочного. Печива? Хм. Так, звичайно. А це? Це буде желе. Ми молодці! Наступний день. Робимо масляний крем. Без паніки. Вирівняємо. Виглядає класно! Так, що його хочеться з'їсти.
Так, я думаю, що я
Ну,
ну, можна говорити, говорити,
Добре. Я тут тут зробила. На, я, коротше, я вже більше не хочу мити посуд.
Стоп, стоп, стоп.
Дивись, ото і то я повідмивав.
І не мий.
От, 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 от.
Молодець.
Весь секрет в тому, щоб коржі охолонули. Інакше масло почне топитися і може зіпсувати форму.
Ти записуєш відео? Так, але я думаю, що буду викладати без звуку.
Знаєш що? А ну давай ми з татком звідси вийдемо, ти собі запиши зі звуком. Так цікавіше.
Ні, я не буду писати зі звуку.
Будьте зараз
Я отак от насаджувала на нижній корж, мені так сподобалося, що воно так от лягає. Я думаю, я отак от насаджу і на верхній, і воно буде така оці.
Угу. Угу.
В принципі, по бажанню можна.
Угу. Хочеш, отим можна почати або, ой, прикрасити, або кокоска, що там десь залишки було. А це залишки, які я купила цілу упаковку.
Бо я вчора давала до тіста.
Ага.
Висаджуємо квіточки, квіточки, квіточки. Хоча, в принципі, можна було і не висаджувати квіточки, але я захотіла висадити квіточки. Ой, ну ладно.
Один з моїх перших тортиків. Він красивий, хоч і не ідеальний.
Шедевр.